Басанська знову його виконує. Її навісна передача, дальня стійка. Гірин обігрує Яремчук, виконує простріл. Заборовець пробиває, рикошет, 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 рикошет. Зараз Гірин пробиває, сейв від Данець. Нарешті у нас пішли удари у площину. Зараз вдається Мущенський зачепитися за м'яч. Удар по воротах. Бондарчук на місці. Є вийти з оборони Полісся. Панащенко за меж штрафного майданчика пробиває. Удар блокується. Гірин. Гірин, її удар. Гірин знову з м'ячем. Гірин, її навісна передача на дальню стійку. Є удар головою. Зовсім не на своїй позиції. Шевчук, її прострільна передача. Гірин, Петрик пробиває. Рикошет. Тим часом атакує Металіст 1925. Гірин штрафного майданчику виконує удар по воротах. Новий кутовий Металіст 1925. Знову не вдається завдати удару по воротах. І тут не було порушення правил ні з одного, ні з іншого боку. Гірин виконує ще один навіс до штрафного майданчика. Дальня стійка. Удар. Панащенко класно відкрилася між лініями. Панащенко грає на правий фланг на Шевчук. Шевчук штрафного майданчика повертає на Панащенка. Панащенко в дотик пробиває. І він дозволяє зупинити Єлизавету. І Мущенська з м'ячем. Мущенська рухається уперед. Котик проти неї. Тренер закликає, щоб ця була атака з ударом. Є удар. Зависоко, здається, для неї в цьому епізоді було. Але Басанська підбирає м'яч, тепер від неї навіс. Перелітає м'яч, Заборовець на підбиранні. Заборовець виконує. Це у центр. Гірин продовжує рух. Тараканова відпрацьовує в обороні. Десь, можливо, навіть порушуючи правила. Удар від Заборовець за меж штрафного майданчика. Данець парирує. Алексанян навішує. Повітря виграно. Удар від Петрик. Басанська. Шевчук поруч. Шевчук лівою ногою пробиває. Шевчук. Шевчук грає на Молодюк, яка, мені здавалося, могла бути в офсайді, але прапорець не піднято. Ольхова зараз намагається робити штрафний майданчик на Молодюк. Молодюк пробиває. Тож навісна передача від Басанської. Боротьба, боротьба, боротьба. І вибито м'яч. Петрик з підбирання пробиває.
Апанащенко. Апанащенко лівою ногою за меж штрафного майданчика чемпіонату проти команди, які у першому колі програли 8-1. Котик зміщується у центр за меж штрафного майданчика. Яна Котик! Що за гармата залітає від центральної захисниці Металіста 1925 на 51-й хвилині. У нас Металіст 1925 продовжує атакувати. Пас під удар Андрухів десь думала, шлях, знайшли шлях з дальньої дистанції. Футболіст Металіста 1925. Молодюк приймає м'яч штрафного майданчику, шукає можливість для удару. Грає на Апанащенко. Апанащенко 2-0. Ну, я собі міркував, я говорив у перерві, що ось питання в цьому матчі постає у першому забитому м'ячі. Басанська пробиває. Басанська. Басанська просувається уперед, грає на Апанащенко. Апанащенко виконує навісну передачу. Гірин в стійку влучає Андрухів на добиванні. М'яч у сітці воріт опиняється на 61-й хвилині поєдинку. Рахунок стає 3-0 на користь Металіста 1925. Гірин, Гірин, штрафного майданчику. Гірин. Гірин не переграє Данець. Навіс. Петрик виграє перший м'яч, скидає його на Молодюк. Молодюк виграє боротьбу, пробиває і м'яч у сітці. Єлизавета Молодюк також відзначається забитим м'ячем у цьому поєдинку. На 69-й хвилині рахунок стає 4-0. Передача на дальню стійку. Сенько перехоплює Петрик. Петрик. Петрик пробиває, блокує її удар. Зубенко показує, що зіграно у м'яч харківської команди. Андрухів входить до штрафного майданчика. Андрухів віддає під удар. Він заблокований. М'яч влучає в обличчя у цьому епізоді. Розіграли кутовий. Гірин ривається в штрафний майданчик. Пробиває Гірин. Олександра Кревська і під номером 18 Анастасія Друщенко готові з'явитися на футбольному полі. Зараз груба гра. Войтенко отримує червону картку. Басанська на Петрик. Удар за меж штрафного майданчика. Басанська грає на Іванченко у центр. Справа є Колодій, але передача на Гірин. Гірин. Гірин сама йде. Гірин хоче забити сама. Гірин хоче забити сама. Гірин пробиває, і вона таки робить це. Вікторія Гірин у своєму фірмовому ще латомирському стилі забила.